В ефірі програма Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Марія Прус. Вітаю. Стратегія Заходу щодо України ефективна і гарантує, що Україна може відбити російську агресію. Про це під час зустрічі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом заявив державний секретар США Ентоні Блінкен.
We have very ambitious commitments that we're making as an alliance going forward.
У нас дуже амбітні зобов'язання, які ми беремо на себе як альянс.
We're demonstrating our enduring support for Ukraine and providing a strong bridge to Ukraine's membership in the alliance.
Ми демонструємо нашу незмінну підтримку України та створюємо міцний міст до членства України в альянсі.
Uh, we're establishing a NATO command in Wiesbaden, coordinating training, security assistance and equipment, its transfer, its repair, its maintenance.
Ми створюємо командування НАТО у Вісбадені, координуємо тренування, безпекову допомогу, обладнання, його транспортування, ремонт і технічне обслуговування.
We're strengthening our collective deterrence and defense.
Ми зміцнюємо наше колективне стримування та оборону.
Uh, we're implementing the robust plans that allies agreed to, the most robust plans for defense and deterrence since the end of the Cold War, meeting the long-term challenge that Russia poses to the transatlantic alliance and to security.
Ми впроваджуємо надійні плани, з якими погоджуються союзники, найбільш надійні плани щодо оборони та стримування з моменту закінчення холодної війни, які відповідають довгостроковому виклику, який Росія створила перед трансатлантичним альянсом у сфері безпеки.
We're growing our defense industrial bases to make sure that all of our countries can effectively produce what's needed for our defense.
Ми розвиваємо наші оборонні промислові бази, щоб переконатися, що усі наші країни можуть ефективно виробляти те, що потрібно для нашої оборони.
And critically, and you heard President Biden and Secretary General address this yesterday, we are boosting our burden sharing, making sure that every ally is standing up and carrying the weight of our collective defense.
І що особливо важливо, і ви чули, президент Байден і генеральний секретар говорили про це вчора, ми посилюємо розподіл нашого тягаря, аби переконатися, що кожен союзник несе на собі тягар нашого колективного захисту.
As the Secretary General announced yesterday, twenty-three allies, twenty-three allies out of the thirty-two now meet the two percent target that they're spending two percent of G D P on defense.
Russia's war on Ukraine is a brutal assault on a peaceful democratic nation.
Війна Росії в Україні є жорстоким нападом на мирну демократичну націю. Ця війна підтримується Китаєм, Північною Кореєю та Іраном.
This war is propped up by China, North Korea, and Iran.
Вони хочуть побачити поразку Сполучених Штатів. Вони хочуть побачити крах НАТО.
They want to see the United States fail.
Якщо вони досягнуть успіхів в Україні, це зробить нас більш вразливими, а світ небезпечнішим.
They want to see NATO fail. If they succeed in Ukraine, it will make us more vulnerable and the world more dangerous.
Тому наша підтримка України – це не благодійність, це в інтересах нашої безпеки. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилась, але російська окупація України не забезпечує мир, а капітуляція перед Путіним не приносить безпеку.
So our support to Ukraine is not charity, it is in our own security interest.
Що сильніше наша підтримка, то швидше закінчиться війна. Ось чому я вітаю десятирічну двосторонню угоду про безпеку між США та Україною.
We all want this war to end, but the Russian occupation of Ukraine offers no peace, and capitulation to Putin offers no security.
Європа також відіграє свою роль, підтримуючи зусилля США в Україні. Я очікую, що на саміті НАТО в липні цього року тут, у Вашингтоні, європейські члени Альянсу та Канада виступлять із більшою фінансовою та військовою підтримкою.
The stronger our support, the sooner the war will end.
І що лідери погодяться, щоб НАТО взяло на себе провідну роль у координації безпекової допомоги та тренувань для України.
Which is why I welcome the ten-year bilateral security agreement between the United States and Ukraine.
Усе це зменшує навантаження на США.
Безпекова угода між Україною та США передбачає, що майбутнє України в НАТО. Про це заявив колишній дипломат Курт Волкер.
Is actually winning Ukraine.
Але я боюся, що це найкраще, що ми можемо зараз отримати, і нам доведеться продовжувати наполягати саме на ідеї запрошення України до НАТО.
I'm just afraid that this is the best we're gonna get now, and um, we're gonna have to keep pushing for the idea of NATO invitation, that NATO countries have to go to war with Russia right away.
Я розумію, що люди стурбовані тим, що запрошення зараз, коли триває війна, може бути витлумачено як таке, що країни НАТО повинні негайно розпочати війну з Росією.
Um, that's the issue that we need to start talking about. What does Article five mean in the case of uh, uh, in the case of Ukraine?
Це питання, про яке ми повинні почати говорити. Що означає п'ята стаття у випадку України? Як її трактувати і застосувати?
How, how does that uh, how does that translate?
І зараз ніхто про це насправді не говорить. Але я думаю, що це можна вирішити.
And right now, uh, no one is really talking about that. But I think that can be addressed.
Яким чином?
In what way?
Well, uh, for instance, we can say that, okay, the, uh, Ukraine's defensive needs at the moment do not require uh, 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 deployment of NATO ground forces.
Ну, наприклад, можна домовитись, що оборонні потреби України наразі не вимагають розгортання сухопутних військ НАТО. Натомість потрібно підтримувати протиповітряну оборону, забезпечити свободу судноплавства, продовжувати навчання та постачати спорядження.
Uh, it should involve uh, support for air defense, support for navigation, continued training and equipping.
Всі ці речі можна переглядати з часом. Якщо настане момент і буде мирна угода чи навіть тимчасове припинення вогню з Росією, ми можемо домовитись, що п'ята стаття поширюватиметься на територію, яку контролює Україна, і водночас не визнавати окупацію Росією решти України.
We can evaluate these things over time as we go forward. If there is a point where there is an agreement or a temporary ceasefire even with Russia, we can say that Article five would extend to the territory that uh, Ukraine currently controls, while we do not recognize Russia's occupation of the rest of it.
Отже, є багато способів, як це можна вирішити. Пам'ятайте, що коли Німеччина приєдналась до НАТО, це була розділена країна. У нас був період часу, коли Радянський Союз окупував Східну Німеччину та країни Балтії.
We had a period of time when the Baltic states uh, were occupied by the Soviet Union. We didn't recognize their incorporation into the Soviet Union, and later when they regained their independence, we were already in place to recognize that independence at that time.
І ми не визнавали їх входження до Радянського Союзу, а пізніше, коли вони відновили свою незалежність, ми все підготували, аби одразу визнати їхній суверенітет. Є творчі шляхи, і це питання можна почати вирішувати, якщо захотіти.
Um, there are creative ways we could begin to address this if we wanted to.
На цьому у нас все. Дякую за увагу. Стежте за іншими новинами на сайті Голосу Америки та у наших соцмережах. До побачення.